Як легенда Карпат замріялась Прокурава в зеленій долині між гір, ніби невидимими струнами пройнятий простір казками, співанками, переказами. До кожного ремесла є своя оповідка. А як вслухаєтесь у зміст слів перепелоньок, то дізнаєтесь про людські драми і про багато такого, що не лише мовиться, а й співається.
Ой, за гори вітер дув, вітер дув, мене сплочі хлопець був, хлопець був, а чого він приходив, приходив, щепку яблук приносив, приносив, щепку яблук медівник, медівник, бо він зо мною спати звик, спати звик, черевички поцував, поцував, біле личко цілював, цілював. Ми крутого танцю йдем, танцю йдем, кінця йому не знайдем, не знайдем. Пора його кінчати, кінчати, у гружучок вставати, вставати.
Серед такої краси, яка може лягати мальовничими пензлями на полотна, неодмінно хочеться творити, відтворювати орнаменти, узори з радістю навпіл. У Прокураві ви навчитесь писати писанки, адже тут всі це вміють. Вправні майстрині, старші та молодші, навчать вас водити писачком по білому яйці і розкажуть, чим прокуравські писанки відрізняються від інших.
Якщо порівняти ці дві писанки, то ми зразу побачимо різницю. Тут переважають більше зелені кольори, а тут по оранжеві. Оранжеві кольори – це до Космача, а зелені – це до Прокурави. Зразу видно різницю, якого села писанка.
Скакати горбами на квадроциклах, розлякуючи звірину і місцевих овець та кіз, справа немудра, та й природі шкодить. Випробувати власну майстерність краще, силяючи пацьорочки разом з майстринями, яких є тут по дві, а то й по три у кожній хаті. Нанизування намистинок – це не лише мистецтво, а й ремесло, яке назовсім відлякає Альцгеймера. Тут почуєте легенди, що стається з тими жінками, які з дівицтва не мають на шиї герданів, чому не кожна силянка є герданом і що таке котильон.
Ці котильйони сіляли ще у роки Першої світової війни, у роки Другої світової війни. І зараз для хлопців, як оберіг, як подарок, ми сіляємо такі котильйони.
А хто би хотів різьбити слухняну деревину, то й тут у цьому вам допоможуть. Підросли і змужніли молоді різьбярі, придумують, фантазують, зачаровують, дивують.
Це відомо не мій вибір, це ніхто не робив ще. Це я сам собі шаблон зробив, і це моя, бо пасківники робили просто трошки інакше, я вдосконалив по-своєму. А це таки моя відумка, моя робота.
Чи знаєте ви, який на смак сирний коник? А квіточка? А курочка? І не лякайтесь, що все це робиться голими руками. Технологія виготовлення сирної іграшки передбачає використання дуже соленої води – ропи. У такій гарячій ропі жоден мікроб не виживе, повірте. Чарівниці з Прокурави навчать вас виробляти цю сирну красу, яка, якщо не з'їсте, буде чудовим сувеніром.
Я живу у Прокураві, але народилася в селі Космач. Це на межі з Брусторами. Це було рядом моя хата біля Брусторів, і там жила старенька жіночка, така, що народжена 900 року була, Габорак Ганна Іванівна. Вона мене вчила робити коники. Це мені було десь 13 років, як вона мене вчила робити коники. І дитину то я так трошки поробила, та й не дуже, як дитина, а коли вже відновилися, коли були у нас потреби такі, що на весілля треба було, то я почала нагадувати ту школу свою, дитинство, і почала робити тоді коники. Вже так більше, вже багато на весілля, на різні потреби. Перед Паскою, перед Різдвом на колідники так само вгощали колідники кониками. І вже тоді почали, і тепер вже тоді лише коники робили, колачики, а тепер вже різні розочки, косички, клубочки, Уже різне-різне.
Кольорові пацьорки – це школа ремесел у Прокураві серед зелених гір.
Ми б хотіли, щоб кожен, хто буде на цій виставці, змогли відвідати наше гарне село, вдихнути того п'янкого, цілющого повітря, пройтися прекрасними стежками. У нас є багато пам'яток природи, які варто відвідати кожному. Це і наша річка Пістенька, і геологічні відслонення дуже цікаві, такі кам'яні стіни можна подивитися, і сірководневе джерело, і гойдалка є така оглядова у нас, яку цікавить багато молодих людей, які хочуть відчути якихось гарних, змінити емоції, відчути гарних позитивних вражень.
Прокурава, як та пава в зеленій долині, гори зліва, гори справа, село всередині. Співається у пісні про цей райський куточок, яку склала і записала Наталія Сидорак. Кольоровими пацьорками розсипались по горах гуцульські хати, в яких мешкають талановиті і гостинні люди.
Пропагуємо народне мистецтво, особливо елементи народного мистецтва, які занесені до списку нематеріальної культурної спадщини України. Це і бісероплетіння, писанкарство, різьба по дереву. І так само зараз у нас є на часі, підходить до занесення нематеріальної культурної спадщини України сирні коники.
У червні відзначаємо Всесвітній день ремесел. Рада з ремесел була створена ЮНЕСКО для того, щоб виокремити вироби ручної роботи, бо саме вони є культурним надбанням та відмінною рисою країни. Ремесла зберігають традиційні знання і передаються від матері до дочки, від дідуся до внука.
Ми створили маршрут, туристичний маршрут, по якому можна ознайомитися з нашими чудовими місцями, відвідати наше озеро, таке Лебедине озеро, побувати на полонинах, які кругом є, тут не одна полонина, і кілька полонин, де можна поспілкуватися з тваринами, з овечками, з коровами, купити смачної бринзі, яка так само позиціонує нас як екологічно чисті продукти, відвідати сиру, вурди, ну і всього такого, яке робиться на полонині. У нас в селі Прокурава так само є джерела мінеральною водою, які оздоровлюють організм, які дають сили, ну і натхнення. У нас прекрасна річка Пістенька, на якій можна покупатися, оздоровитися. Між іншим, хочу сказати, що ця річка Пістенька дуже багато років мені давала енергії. Я купалася в цій річці Пістеньці, я приїжджала додому, я не До Франківська чи куди після відпочинку, то мене я не хотіла найти в душ. <laughs> А я казала, я змию чистоту з себе. <laughs> Розумієте, так що тут є дуже гарно, дуже красиво. Приїжджайте. Тут у нас в нашому етнопросторі будуть представлені психологічні розгрузки, емоційно-психологічні розгрузки, які дуже потрібні зараз нам. І в основному наш час, який, ну, тривожний час, тут є створена програма, буде займатися психологиня, яка дійсно буде працювати на емоційно. А ці психологічні розгрузки в нас будуть створені якраз на наших традиціях, на традиціях, наприклад, майстер-класи будуть теж розгружені. І так само в традиціях нашого аркана, під танець аркан. На традиціях будемо грати на дримбі. Наше призначення – це є популяризація і пропагування нашого народного мистецтва, наших народних творів, які характеризують нас як українців, як націю. І завдяки цим творам, завдяки нашим збереженням цієї носіям наших цих елементів, збереження цих елементів, збереження традицій, ми якраз і залишилися нацією українською, нашою українською мовою, і боремося зараз за це.
Носіїв традиційних ремесел у Прокураві чимало. Вишивальниці, різьбярі, пацюркові майстрині, писанкарі, майстри сирних коників, вправні господині, які готують традиційні місцеві страви. І тут завжди чекають в гості добрих людей.